Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH, автомобільна фірма в Баварії. Сидимо тут, ховаємось, як то кажуть, але насправді <laughs> ховаємось давно вже. Я взагалі з дев'яностих тут ховаюсь в Німеччині. Не заладилось у мене з, з владою українською корупційною. Порушували кримінальні справи на мене навіть за те, що не хотів хабарі платити. Ну і, чесно кажучи, давно було вирішено тільки в Німеччині вести бізнес, тому що в Україні автомобільний бізнес вести просто нереально офіційно. Можна кланятись всім, платити, відкашлювати, це не по мені. Ну і своєму сину я також цього не радив. Коли почалась війна, кинути це все теж, як це кинути? Хто буде платити податки? сім тисяч щомісяця євро треба заплатити просто за те, що є фірма, за те, що є витрати, якісь там оренди, якісь податки, виплати за все, за те, за все. сім тисяч коштує, просто е, треба віддати, заробити ще їх вміти якось. От, тому ніяк не, не вийшло. Це тим хочу відповісти, хто каже, а чого ви там ховаєтесь? От тому ховаємось. Працюємо, насправді не ховаємось. двадцять п'ять, ні, двадцять шість машин вже фірма HechAutomobileGmbH е, за власний кошт придбала для е, Збройних сил України. І це тільки машин. Крім машин було ще дуже багато всього-всього. І старлінки, і рації. От. І особисто від каналу Alex три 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 також була машина, я показував якось для зе ес у. От. І дрон мій той, <laughs> який літав раніше перед війною, показував, як знімає, автомобіль я знімав. Я вирішив, що він більш потрібен зе ес у. Також давно він вже на зе ес у, вже його, може, давно там немає. <laughs> Такі речі довго не живуть на війні. От. Це е, до того, що багатьох цікавить, а що ви там сидите, що ви там ховаєтесь. Так от, не сидимо. Той, хто задає запитання, ви краще відповідь дайте собі, а що я зробив для зе ес у? Тому що, як ви розумієте, якщо взяти тільки машини, двадцять шість машин, двадцять сім машин е, разом з тою, що від мого каналу, це немалі гроші. Тільки доставку візьміть, підготовку і відправку на Збройні Сили напередок. Скільки все це коштує? Ну, немалі кошти коштує. Тому е, задавайте такі питання, але тим, хто нічого не робить. Треба кожен, щоб від себе щось обов'язково робив. От. А тепер повертаємось до фірми. HechAutomobileGmbH знаходиться в Баварії, е, якщо дивитись на карту, між Франкфуртом і Нюрнбергом посередині приблизно. сто сімдесят до Франкфурту, сто сімдесят до Нюрнбергу. Звідси. Бад-Боклет місто. Е, посилання на стоянку є в описі під цим відео. Можете знайти всі телефони, все. Посилання на е, нашу стоянку е, від mobile.de також все можете моніторити. От, на сьогодні є цікаві мастера двадцятого року нової моделі мастера. Один вже проданий, отой останній. З цих один, тому що один вже й забрали. П'ять ми брали. І ще три. От один, два, три ще доступні. Це дуже цікава ціна на машини. По одинадцять тисяч вони віддаються. І зараз я покажу трохи мастера, тому що є ще отака дуже цікава Volvo. сім тисяч сімсот сімдесят сім євро коштує Volvo ікс сі шістдесят шостого місяця дві тисячі дев'ятого року. Вся гарна машина, два і чотири дизель, сто п'ятдесят кіловат. Вся вона така бомба-машина, але вона трохи притуляна ззаді. Небагато. Поломана трохи кришка. От така Volvo. А так боки рівненькі абсолютно. Там одна вм'ятинка вон на боку. Бампер. Бампер і кришка багажника робиться. Ну і там є трохи, напевно ж. Бачите, все тут багажник на кнопочці.
От. Ну, в принципі, тут воно все рівно, воно тут таке серйозний метал. Бачу, він нікуди не пішов там. Це швеллер під бампером, а той прийдеться замінювати бампер і, і підсилювач, що під бампером. А так всі зазори, навіть й мови нема. Класні. Та й кришка, вона по суті ціла, це просто отут коцнуло чимось, не знаю, гострим. Сюди воно не впиралось повністю, кришку не викривило нічого. Ну, тут теж всі зазори, клас. По суті, бампер, він виліз з своїх фіксаторів, не стоїть на місці. От вже, бачите, гарніше трохи. От. Ну да, ще покажу відразу. Раз вже підійшов до Volvo, покажу всередині. Не виглядає на зношену машину. Шкіра. сто п'ятдесят шість пробігу. Сидіння з пам'яттю електричні. Отак виглядає ремінь безпеки витягнутий у машини, яка не має великого пробігу або має великий пробіг і ходила на далекій відстані. Це одне й те саме. Машина не вбита. Машина в класному стані. Ну, заведу вже неї. Ну, що, двигун як часи. Двигун працює як часи. Добре, не буду я на цьому час втрачати. І Показувати, як вона працює. Добре, мотор працює. Справа в тому, що машина, у якої є явна причина продажу, а явна причина продажу от в тому, що машина мала Д Т П і пошкоджений бампер. Решта, звичайно, тут все нормально. Там, де машина класна, і ціна супер, і все супер, там може бути скрита причина продажу. Ну, тут є отаке трохи. Треба полірнути фари. Не, така задача не, не складна, але хто не знає, то міняє фари. Наждачка з мильним раствором і поліроль. От. Тут трошки тернуто бампер. Резина Мішелін. Зимова. Відсотків вісімдесят протектору залишилося. сімдесят відсотків протектору. Диски алюмінієві. Бережка майже немає на гальмівних дисках. Ну, да, підсилювач. Підсилювач в бампері загнувся і воно його потягнуло. Головне, що кришка ціла і не погнута. Добре, покажу буси. Оце у нас є мастера. Цей проданий. Йдемо далі. Ось один. Зараз я буду показувати так, щоб було видно. Цей бік не пошкоджений. За виключенням, видно, ногами отут трохи витерто знизу, то в кожному бусі майже. Ця сторона не має лістви на, на висувних дверях і коротенької оцієї. І що тут ще є? Та нічого немає, все нормально. Думав, це вм'ятина, це арка так виступає, так має бути. Рівний бус. Далі наступний. Наступний також рівна сторона. Вон там зверху подряпина з вм'ятиною є над водієм. Вон тут. Зараз, може, з цієї сторони. Воно тут така плавна вм'ятина, її можна зсередини вирівняти. Так, перед в обох не побиті капоти, фари не піскоструєні. Все добре. Так, а права сторона даного екземпляра, отут двері пошкоджені і лістви немає.
Ну і висувні також, і поріг. Да, поріг пошкоджений. І висувні двері. Вмятина. Ззаді лістви також немає. От звідси покажу, щоб все було заразом видно. Зверху там все окей. А тут у нас поріг і пасажирські двері з висувними дверями внизу під, під ліствою. І останній. Тут сторона чиста повністю, це наклейки змити. Двері задні не пошкоджені. Алло? Тут також все окей, за виключенням немає лістви. Ага. Бочок потовчений. Коротше, вибрати поки що є. Три, три буси є. По одинадцять тисяч двадцяті роки, двісті тисяч в середньому пробіг. Вони є на сторінці, можете зайти подивитися в описі даного відео на сторінку ці буси, ті всі крафтера. Як бачите, бусів у нас вистачає. Буси – це те, що беруть до України останнім часом немало, до речі. Що хочу сказати, <laughs> при нарахуванні мита буси оцінюють. Люди приїжджають, купують буса і просять, напиши ціну дорожчу, ніж він коштує. Для чого? Ну, бо така от ціна на погодження йде на фірму. Вірніше, на розмитнення. Погодження вартості там десь у них на Держмитслужбі є ціна вища, ніж е, насправді. Для чого зараз Держмитслужба України? Для чого відділ митних тарифів? Україна якась стала не Україна, а корупційна срака, вибачте на слові. Ну як так? Нічого закон не змінювався. Нічого не міняли. Ну, завжди хоч було якось там від швакеліста нараховували каталогу, потім нараховували від середньої вартості по розмитненню машин. А тепер <laughs> виходить, що ту середню вартість вони якось постійно піднімають. Тобто машина коштує, крафтер коштує, там, наприклад, наприклад, дванадцять там, чи тринадцять тисяч. Пиши в купчу двадцять. А нафіга в купчу двадцять, якщо він коштує тринадцять? Ну, бред. А потім хто, кажу, за вас буде Податок платити, <laughs> якщо я супер заробітки буду мати на крафтері. Тому що, написавши двадцять, треба е, сім забити, значить, в, в заробіток. І потім податок з того заплатити. Ну, дурдом повний. З жодної країни світу нема таких запитань тупих, як від, україн... від українських автоімпортерів. Всім дай купче, все пішло як нормально. А тут то напиши дешевше, то напиши дорожче. Коли тварі ці, блін, зелені зроблять те, що обіцяли, фіксоване нарахування мита. Гидота кончена, зелена, блін. Ригати верне від вас, сволочі. Покажіть це відео, передайте моє вітання тварям цим. Цим і минулим. Порошенка, ці южані не теж тварі робили тільки на корупцію. Ну, ті, що так не обнагліли на той час, ті просто легалізували корупцію. А ці вже чудять без баяна. Де розмитнення в дії? Гади ви. Щоб ви повиздихали, зелені тварі. Ригати від вас верне. Ой, добре, буду закінчувати це відео. А ви заходьте на сторінку. Фірма працює в Німеччині. Як тільки е, буде можливість відкрити в Україні, навіть війна не закінчиться, я приїду в Україну, обіцяю, і буду вести бізнес там. Треба буде воювати, піду воювати. Мені під шістдесят років, вояка з мене, правда, вже никудичній з моїм е, компресійним переломом хребта. Ну, але все може бути. Але поки така корупційна срака, то жодних фірм в Україні ні я, ні хтось не хоче відкривати. Це нормально. Фірму відкрити треба <laughs> зробити в офшорі, реєструвати фірму, тому що одну навіть машину офіційно на фірму українську ви не можете купити. Я вже це не раз розказував, ще раз розкажу. Для того, щоб купити і продати офіційно автомобіль в Україні на фірму, відкривши фірму українську, я відкривав, перевірив на собі. Треба мати контракт з фірмою-продавцем. Якщо ви купуєте стареньку машину, там, яка коштує тисячу євро, одну навіть, з конченим мотором, все рівно вам треба контракт, от, вам треба, щоб фірма-продавець підписала, що вона все гарантує, там поставила птічки всі там, е, не знаю, тридцять різних строчок, там і знизу підписалась. Я у знакомого навіть питав, кажу, ти можеш, кажу, мені це підписати? Це ж у нас така Україна корупційна, просто такі вимоги в нас. Каже, ти що, ідіот? Як я зможу це підписати? Я торгую на весь світ, каже, і ну, не можу це зробити. Ну і ми самі бачимо, маючи фірму, що це, як це можна зробити, як можна заключати контракт.
Ну от, саме тому фірма в Німеччині, як бачите, все нормально. Фірма має купу машин, донатить на З С У, заробляє гроші. Що, що в Україні можна робити? Можна дати заробити митникам, хабарникам, всяким сраним брокерам, недоброкерам, корупційним прокладкам. В Україні заробляють всі, крім автоін-, автоімпортера. Хоча цей бізнес мав би бути дуже прибутковим бізнесом. А в Україні автоімпортери, якщо за все життя там хату построїв, то це супер успішний е, перекиди називають, да? От. Тут ніхто так не називає. І тут за кілька років люди мають, ну, серйозні статки заробляють. Хоча конкуренція супер, дуже, дуже величезна конкуренція. Але тут можна працювати офіційно, в Україні ж не можна. Треба всім все роздати, треба купити машину спочатку, не знати, за, за скільки її розмитнять. Коротше кажучи, ко-, поки не буде фіксованого нарахування миту, мита від е, якихось ставок нормальних, для України не підходить від вартості, тому що вартістю вони тварі, це Держмитслужба буде крутити, як циган е, шилом, чи як там кажуть. Не підходить ця система для нас. Для України єдине – це об'єм двигуна. Все. Є кіловати, є об'єм двигуна. І хай ніхто не розказує, що це не врахується якесь там кліма чи ще щось. Блін, морди бив би таким, що це розказують про таке. Тому що пряма залежність завжди. Є пробіг у машини, є кіловати і є е, двигун. Достатньо того двигуна. У нас вже було в дев'яностих роках розмитнення від сантиметрів кубічних. Все було чесно, кожен знав наперед з точністю до цента, скільки буде коштувати розмитнення. Зараз ніхто нічого не знає наперед. Все непрогнозовано. Блін, як я ненавиджу цю українську владу. Та, в принципі, не, не тільки цю, а й минулу і позаминулу. Вся гидота працювала на корупцію. Ой, блін. Все, буду закінчувати. Слава Україні! Слава Збройним силам! Допомагаємо, донатимо З С У, не втомлюємось. Втомлюватись рано, війна не закінчилась, війна взагалі не, не зрозуміло, чим може закінчитись з тим всім, що я бачу останнім часом. На все добре. До побачення.